Життя біля окупованого Криму, посилені заходи безпеки, патрулі і собаки. Бойова готовність військових, що стоять поруч з адмінмежею у селах та містечках Херсонщини, що опинились у воєнному стані, життя майже не змінилось. Школи працюють, дитячі садочки відкриті, державні заклади, каже Дмитро Мороз, теж працюють у штатному режимі.
Селище Стрілкове – крайній населений пункт на Арабатці. Далі окупанти. До подій у Криму у чотирнадцятому році цим розкішним пляжем можна було дойти аж до самої Керчі. Але тепер ця місцина перетворилася фактично на лінію розмежування. Вже за сто метрів за моєю спиною знаходяться позиції прикордонників Еф Ес Бе Російської Федерації. Після атаки на українських моряків біля Керченської протоки напруги тут додалося. Окупанти пильно стежать за нашими прикордонниками з цих укріплень, але напруга тільки серед військових. За їхніми спинами буденне мирне життя. У місцевому дитячому садочку півсотні дітей вкладаються у ліжечка.
Жизнь идет, как и шла до этого, все хорошо, все нормально.
А в тамтешній школі організували багатонаціональний ярмарок. Українська та кримсько-татарська кухня у фаворі. На зібрані гроші придбають вбрання на шкільну ялинку.
По воле Всевышнего Арабатская стрелка сегодня есть, остается непосредственно э, территорией Украины, и поэтому э, мы не ощущаем здесь никакого негатива. То есть мы жили дружно, проживаем и продолжаем жить дружно.
В цей час на пропускному пункті Чонгар нові правила всім іноземцям і чоловікам призовного віку до України зась. Перевірку паспортних даних і транспортних засобів посилено в рази. Цей англійський спаніель Рей перевіряє всі автівки, шукає зброю та наркотичні речовини.
Наразі усі підрозділи Азово-Чорноморського регіонального управління приведені в бойову готовність.
І це не просто так. На тому боці російські війська проводять навчання, наші готуються до найгіршого.
Є інформація, те, що е, так звані російські сили проводять навчання.
Тим часом у Генічеську чисельні бази відпочинку готуються до прийняття наших військових, але це не конфіскація воєнного часу. Все це за згодою із власниками.
На сьогодні бази вже готуються до прийняття військових, визначено з керівниками, власниками баз, з керівництвом Збройних сил України.
На Херсонщину потроху стягуються ветерани війни на Донбасі. Ми саме їх бачили, але вони від інтерв'ю відмовилися. Поза камерою кажуть, що в разі потреби швидко організуються для підмоги регулярній армії. З Приазов'я Дмитро Мороз, Павел Суходольський, Спецкор два плюс два.